На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Сьогодні у нас незвичний випуск передачі, оскільки це буде український радіоміст між Литвою і Тайванем. У листопаді 2022 року суспільний мовник цієї дружньої до України держави Міжнародне радіо Тайваню вперше заговорив українською мовою. Очолив українську службу наш колега і земляк Олександр Шин.
Хочу сказати, що за час від нашого знайомства з Олександром Тайвань пережив руйнівний землетрус. І українці щиро розділили біль трагедії Тайваню, так само як з початком повномасштабного вторгнення Росії до України Тайвань гаряче підтримав українців. Власне, створення української редакції на суспільному мовнику Тайваню, як і інших країн, це один із суттєвих елементів солідарної підтримки боротьби українського народу. Таким чином, ми, україномовні журналісти, у найскладніший час для України вибудовуємо світову українську інформаційну мережу, прагнучи посилити фокус уваги до геноцидної війни, розв'язаної росіянами. Про це будемо говорити сьогодні в ефірі з нашим співрозмовником в Тайвані Олександром Шином. Вітаємо вас, Олександре.
Добрий день, дуже приємно, вітаю всіх.
Ну, хочу сказати, що справді недаремно є така приказка, що українського цвіту по всьому світу. І зараз за ці 2 роки війна, безперечно, розкидала мільйони наших співгромадян, мільйони етнічних українців по всьому світові. Таким чином ми з Олегом опинилися, наприклад, у Литві. Але ж я так розумію, що ви в Тайвані не просто так, це абсолютно інша історія, але все одно в нас спільне українське є коріння, і хотілося би найперше познайомити слухачів саме з вами, Олександре. Хто ви, звідки? Розповідайте, будь ласка, трошки представтеся.
Дякую, дуже вам дякую. Насправді дуже радий підключитися до вашого ефіру. І я думаю, це моє перше спілкування взагалі з литовською аудиторією або з українською аудиторією Литви. Я Сашко Олександр Шин, якщо повне ім'я. Я з херсонських корейців, можна сказати. Тобто до війни, принаймні до окупації Криму в Україні, особливо на півдні, в південних областях, у Криму, жило дуже багато етнічних корейців. На відміну від мігрантів з Азії, яких, я думаю, кожен українець може зараз уявити, корейці жили історично ще з радянських часів в Україні. І я один із них, і мої предки одні з них, але, звісно, з окупацією Криму багато з нас повиїжджало. Я, власне, виїхав з України ще в 2012 році на навчання до Південної Кореї, а потім так сталося, що опинився якось тут, у Тайвані. Зараз я тут працюю головним редактором української служби, також суспільного мовника Міжнародного радіо Тайваню. В нас дуже молода служба, невеличка команда, але мені дуже приємно, що маємо змогу так само налагоджувати зв'язки із українськими службами і редакціями в інших країнах.
Ну, впевнена, що сьогодні для радіослухачів буде чимало несподіванок, а то й справжніх сюрпризів інформаційних. І от те, що ви навіть зараз розповіли про себе, я думаю, далеко не всі знають. Я сужу по собі, я мешканка півночі України, і для мене от те, що ви розказали, це справді дивина і дуже приємна дивина, що, виявляється, така багата Україна на етнічне розмаїття, на те, що вона справді стала землею рідною для багатьох-багатьох народів. Сподіваємося, так буде після перемоги, і люди будуть повертатися попри труднощі, попри те, що доведеться всім разом подолати. Олександре, чесно, тягне в Україну чи вже трошки відвикли? І як давно були? Чи були з того часу, коли полишили Україну вдома?
Я провів десь рік перед тим, як в останній раз приїхав до Тайваню в 21-му році, в жовтні, це буквально за 5 місяців до повномасштабного вторгнення, провів десь майже рік вдома в Україні, а потім із початком окупації півдня Херсонщини, я сам, власне, з Херсонщини, і нашу частину області окупували одразу, і тому моя родина виїхала до Південної Кореї дуже рано, і якось так склалося, що зараз майже вся родина, вона за кордоном. Я думаю, це логічно. І багато родичів ще з часів Криму повиїжджало. Зараз майже вся сім'я в Кореї, це тут недалеко для мене, можна легко з'їздити і поподорожувати. Але, звісно, багато чого лишилося там, особливо емоційно. Це дім, це рідне село, це рідні пейзажі, кургани, степи, кавуни. Я думаю, для багатьох українців кавуни – це символ Херсонщини. Для мене це не просто символ області, це те, що росло в себе, знаєте, те, за що ніколи не платиш гроші, тому що воно все своє. Для мене ось такий от лишився в пам'яті Херсон, бо я окупацію не застав, тому плекаю таку пам'ять про рідний край, але не бачу реалістичним зараз, як я можу навіть відвідати його. Дуже сподіваюся, що в найближчому майбутньому зможемо і я, і родина повернутися додому.
Олександре, неймовірно те, що ми з вами познайомилися, і неймовірне переплетіння доль Україна, Корея, Тайвань. Скажіть, в Тайвані десь навіть не буде 300 українців, громадян України. Як так вийшло, що вдалося організувати суспільне мовлення, українську службу Міжнародного радіо Тайваню? Хочеться, щоб і нашим слухачам було цікаво, як це все-таки вдалося зробити. Нам, радійникам, з одного боку цікаво, а нашим слухачам теж буде дуже цікаво почути.
Ну, я не знаю, чи ваші слухачі знайомі з ситуацією геополітичною, особливо тут у Східній Азії, але Тайвань – це одна з небагатьох країн Східної Азії, та й взагалі Азії, я б сказав, яка дуже активно підтримує Україну у війні проти Росії. І Тайвань із самого початку впроваджував дуже багато, і санкцій проти Росії, Білорусі, але так само політику підтримки, і гуманітарної, не військової, на жаль, але дуже активно намагалися зрозуміти українців і поза контекстом цієї війни, особливо в плані історичному, в плані тем колоніальності, скажімо, або ідентичності, за яку зараз і змагаються українці, і виборюють українці право бути самими собою. Тайванці це розуміють, адже в Тайваню так само є сусід великий поруч, який намагається світові довести, що цієї країни малої не існує, і що це нація, яка не є нацією. І я думаю, через це тайванці дуже рано почали виявляти таку солідарність із нами. І розпочалося дуже багато ініціатив найрізноманітніших. Однією з них було рішення Міжнародного радіо Тайваню відкрити нову редакцію. Це вже була 19-та мовна служба на той момент. Це сталося в листопаді 22-го року. Я не з самого початку був з цією редакцією, але я пам'ятаю, що відбувалося спочатку, звісно, це відчувалося просто як жест підтримки. І я не думаю, що багато відгуків очікували від українців, коли робили цей крок, але потім було зрозуміло, що українці так само тяжіють до Тайваню і розуміють Тайвань. Дуже багато людей долучилося до нас, особливо, як казали мої колеги з російської служби, дуже багато слухачів, які були українцями або російськомовними українцями, перейшли і тепер читають новини і слухають наші подкасти українською мовою. І зараз ми, хоч і молоді, маленькі, але ростемо, в нас вже команда з 3 людей. І зараз думаємо, як далі розширятися. Бо слухач є, увага з України є, і я думаю, це хороша тенденція для нас.
Дякую за таку детальну розповідь. Це дуже сильно відчувається, що тайванці гостро відчувають нашу ситуацію через призму власної історії. І тому так підтримують і підтримують в тому числі ініціативу відкриття Української служби Міжнародного радіо Тайваню. Десь приблизно історії переплетені і історії в Литві, яка теж підтримує українців, багато в чому схожа на вашу ситуацію. Ну, можливо, наступне запитання хоче поставити Олена.
Я не втримаюсь, все-таки більше хочу розпитати про українську громаду в Тайвані. Яка вона, скільки людей, якого віку, чим вони займаються, чи дісталися до Тайваню українські біженці від війни, чи все-таки далекувато? Ну, насправді дуже цікаво, прошу.
Громада в нас насправді найрізноманітніша.
Доволі маленька, так, як пан Олег зазначив, нас і 300 немає. Здається, станом на кінець 23-го року нас десь 260 із чимось людей. Це тільки громадян, звісно, але те, що ми називаємо українською громадою, тут трохи більш широке поняття, тобто тайванці, які або українці, які вже натуралізувалися, або тайванці українського походження, або навіть представники третіх країн, які розмовляють українською мовою, бо в нас тут таки багато американців, канадійців українського походження. Дуже різноманітна громада, дуже важко виділити, скажімо, якийсь такий фах або професію, якою здебільшого люди займаються, бо найрізноманітніші професії представлені в нас як працівники мистецтва, так і культури, і освітяни, і є люди, які займаються дослідженнями в галузі хімії, і викладачі, але також багато студентів. І так, дійсно, біженців майже немає, і цьому декілька причин. Звісно ж, Тайвань дуже далеко від України, дуже незнайома країна для багатьох українців. По-друге, Тайвань не має як такого закону про біженців або про прихисток. Тому єдина опція для українців, які хочуть сюди приїхати, буквально рятуючись від війни, це знайти якийсь привід, або знайти тут роботу, або навчання. І багато університетів почали видавати стипендії спеціально для українських студентів. І багато поприїжджало, здебільшого, звісно ж, жінки або дівчата, які приїжджають з України, або так само є і хлопці, але з університетів в основному в Європі або в Штатах. Я думаю, так, спробував <laughs> приблизно описати нашу демографію тут, але дуже, дуже, дуже така колоритна в нас діаспора.
От за вашими спостереженнями, цікаво, українці, ми ж взагалі такі, знаєте, ми завжди виживаємо. Ми завжди, як от та гілочка, яка зачепиться навіть за ґрунт, такий неживий, все одно дає життя і все одно якби створює довкола себе життя. Ми все одно можемо дуже легко знаходити себе в інших світах. А за вашими спостереженнями, українці в Тайвані, вони більше інтегруються чи все-таки асимілюються, так легше їм? Тобто залишають це відчуття національного культурного коду, самоідентифікації, чи все-таки прагнуть більше ставати тайванцями, щоб, ну, може, десь більш непомітними, там, більш такими, знаєте, своїми для місцевих?
І чи є час вивчати зовсім іншу мову?
Насправді, в усіх ситуація різна, але Я б описав це так, що люди, які приїхали або жили тут вже впродовж років до повномасштабного вторгнення, так, вони здебільшого розмовляють і китайською мовою, це наразі найпопулярніша мова в Тайвані, і добре розуміють культуру, звичаї, взагалі суспільство Тайваню. А українці, які приїхали вже після повномасштабного вторгнення, звісно, серед них дуже багато людей, які поки не дуже добре знаються на Тайвані і на тому, що таке є тайванське суспільство. Але я думаю, українці дуже, дуже стрімко інтегруються в суспільство, але як такої асиміляції я не бачу. Я думаю, це тенденція загалом по Східній Азії, на відміну від таких країн, як, скажімо, Польща або Штати. Тут дуже важко інтегруватися людям, які, по-перше, фізично виглядають інакше, по-друге, є представниками, скажімо так, західної цивілізації. І, звісно, люди знаходять собі тут роботу, і знаходять, і одружуються навіть, і мають діточок вже змішаних сімей. Але при цьому люди зберігають за собою ідентичність отаку українську. Це, принаймні так, моє спостереження таке. Ну а в плані мови, мова, звісно, важка. Я не знаю, чи ви вивчали китайську мову, вона дуже важка, але Тайвань – це таке суспільство, яке дуже толерує людей, які не говорять китайською мовою тут. Я, зокрема, не вільно володію китайською, бо приїхав сюди тільки 3 роки назад. А Тайвань – країна, яка має дуже таку складну історію в плані мов і культур, власне, тому що китайська мова колись так само була нав'язана тут, як російська в Україні. Просто нам вдалося вберегти українську мову. А тут у Тайвані, на жаль, китайська мова перевершила всі інші мови, і наразі це найпопулярніша мова, навіть попри те, що більшість населення етнічно не є з тих от груп, які говорили цією мовою початково. Але останнім часом тут, здається, 20 із чимось мов визнали офіційними національними мовами, от щоб підтримати їхній розвиток. І, чесно кажучи, не знаю, як українці <laughs> вивчають і ті мови.
Скажіть, знайомі вам друзі ваші, можливо, колеги, чи знають український гімн? Тому що мені здається, що через війну Україна стала не просто таким собі, вибачте, можливо, трошки воно цинічно звучить, але світовим трендом і країною, яку далекі країни для себе відкривають.
Гімн, думаю, ні. Гімн – це доволі складно для тайванців загалом, я думаю. А от гасло «Слава Україні» так, знає дуже багато людей, і його можна дуже часто почути. Зокрема, наші волонтери під час протестів, бо в нас тут відбуваються регулярні протести двічі на тиждень перед російським представництвом, розказують, що дуже часто люди, проходячи повз, просто їм кричать «Слава Україні!» або «Слава Україна!», бо не всі знаються в українській граматиці, але розуміють, що стоїть за цим гаслом, яке воно має значення. Я думаю, як зазначила одна з гостей на моїй програмі, на моєму подкасті тут, вона литовська волонтерка, але говорить польською. І вона от з нами поділилася, що на її досвіді, так, це та фраза, яку зараз найбільше вживають. Та фраза українська, яку зараз знають найбільше. Я думаю, навіть більше, ніж привітання або, скажімо, слово «дякую».
Ви знаєте, Олександре, тут відбуваються дива, це теж знов-таки не цинічно звучить, але війна відкриває якісь такі пласти глибинні. І ми зараз от відчуваємо, що та ж сама литовська мова і українська мова дуже споріднені на рівні такого прадавнього коріння, на якогось такого санскриту, і починаєш вчити, але, звичайно, на це потрібен час, і ти починаєш говорити литовською, литовці починають говорити українською, і розумієш, що за своїми справами, за своїм життям, в своєму часі, в своїх країнах ми не бачили одне одного, а це треба якось інтенсифікувати ці процеси. І Литва, до речі, з Тайванем теж дуже сильно дружить і незважає на те, що Китай є такою могутньою державою. І от, до речі, Тайвань, в свою чергу, Міністерство закордонних справ зробило заяву з приводу того, що Росія провела фальшиві вибори, вона фальсифікувала процес на окупованих територіях, незважає на заяви Володимира Путіна, який називає Китай і Тайвань однією державою. За своїми відчуттями, політичний процес в самому Тайвані наскільки часто звертає увагу на Україну? Що зараз в медійному, в політичному просторі Тайваню стосується нас, стосується України? І я знаю, що багато пунктів подібності і підготовка, скажімо так, до ймовірного вторгнення, і навіть Японія на своїх островах будує бомбосховища. Можна трішки про це так загалом картину описати?
Ну, звісно ж, зараз до України не так багато уваги, як було на початку. Впродовж 22-го року, я думаю, Україна не сходила з шпальт, з новин. Зараз, мені здається, я, звісно, оскільки я так само перебуваю в такій медійній бульбашці, то мені так само здається, що і досі люди говорять про Україну, але я думаю, все ж таки увага спадає. Спадає і переноситься від України до інших регіонів світу. Але процес вже запущено, і я думаю, що ті нові платформи, які зараз створюються, нові колаборації, нові проєкти між Тайванем і Україною, вони просто не дадуть Україні тут, в Тайвані, згаснути, а Тайваню в Україні. І я можу з вами навіть поділитися, в нас наступного тижня приїжджають представники українських організацій, як то Прозоро або Unbroken, організації, які на офіційному рівні так само задіяні в процесах політичних в Україні. Вони приїжджають сюди вже більш охоче, ніж на початку, і потім планується ще одна делегація з України. Все це відбувається, я думаю, не просто так, бо в Тайвані все ще є увага, і люди стежать, хай не так активно, як раніше, але людям цікаво. Я думаю, що ми якось цей фокус зможемо тут втримати. От, все ж таки, на відміну від, скажімо, Ізраїлю чи Гази, для Тайваню Україна – це більш така споріднена країна в багатьох сенсах.
Дякую вам, Олександре, за участь і суб'єктність у триманні такого фокусу.
Я приєднуюсь також і хочу ще сказати, що не останню роль, як кажуть, мистецтво відіграє саме в тому, щоб цей фокус уваги, якщо політики, скажімо, десь переключають її на інші об'єкти, то люди мають дізнаватися і мають не забувати, що відбувається в Україні. І для мене, наприклад, було таким, знаєте, несподіванкою, враженням про те, що були кінопокази, і не один кінопоказ ось нещодавнього оскарівського фільму «20 днів у Маріуполі», так? І теж прочитала у вашій фейсбук-стрічці про те, що в травні в Тайбеї український Docudays відкриє секцію на кінофестивалі. Може, трошки детальніше про це розказати, що там буде, яке кіно буде представлено, що можуть люди в Тайвані дізнатися нового, цікавого, може шокуючого, вражаючого про те, що відбувається зараз в Україні.
Так, це чудовий приклад нової колаборації, яка насувається. Ми, як громада, як член громади української тут, дуже тішуся, що це відбудеться. Це цьогорічний кінофестиваль прав людини, який відбувається тут у Тайбеї щорічно, але цього року вони колаборуються із українським Docudays. І приїде очільниця Docudays, кураторка, і декілька режисерок українських, і вони от представлятимуть фільми. І тематика цьогорічна, от саме секції української, присвячена рокам війни, але наголос на війну 2014-2024. 10 років війни, і вони хочуть таким чином показати українцям, як війна вже тривала. Один із фільмів, який тут нещодавно показували, який приголомшив тайванців, це фільм Аліси Коваленко, якщо я не помиляюсь, фільм Аліси Коваленко «Ми не згаснемо». Я не знаю, чи ви знайомі з цією стрічкою. Вона про підлітків, які живуть на Сході, в районі Донецька, здається. Але попри те, що режисерка намагалась показати війну, вона жодного разу не показала власне картини війни. Вона показала цю війну через життя оцих підлітків. Це документальний фільм, і я пам'ятаю, яка була реакція в залі, де більшість були тайванці. Люди просто плакали, люди були шоковані взагалі, як це було відверто, класно передано, без того, що можна і в новинах побачити, знаєте. І я думаю, такі от колаборації нам допомагають доносити до тайванців те, що вони не побачать по новинах.
Олександре, дивіться, я вже зауважував, що Литва вибудовує досить такі сміливі стосунки з Тайванем, незважаючи на те, що Китай могутній і так далі. Це принцип литовської політики, і вони постійно говорять про права людини, про такі принципові речі, про демократію. І зараз я неймовірно з того тішуся, що у нас вибудовуються стосунки і між нашими редакціями, українською редакцією литовського суспільного мовника і Міжнародним радіо Тайваню, українською редакцією. Що б ви хотіли чути частіше від нас з Литви і, можливо, що доносити від себе з Тайваню сюди, в Литву, до української громади?
Ну, принаймні, з мого досвіду, я от працював редактором тут вже, понад півроку, до цього ще писав як автор контенту, як фрилансер. Новин про Литву, які дотичні до України, в Тайвані дуже багато, але не всі про них пишуть, але про них чують. І так, ви дуже влучно зауважили, Литва була однією з тих небагатьох країн, яка спромоглася, скажімо так, показати світові, і, зокрема Китаю, що таке міжнародні відносини, побудовані на цінностях, а не на відвертому прагматизмі або економічному зиску, скажімо. І коли почалась повномасштабна війна, кількість проєктів, які втілювала Литва разом із Тайванем для підтримки українців, просто вражає. І от коли я писав контент, писав новини, я іноді сам шокувався, наскільки багато цих новин. Я думаю, зараз ми маємо пам'ятати, що такі зусилля не перериваються, вони тривають, і нам треба про них комунікувати, писати і, звісно, давати українському суспільству зрозуміти, що Тайвань підтримує Україну, попри те, що він такий далекий. І так само Литва. Я думаю, що про Литву і так українці чують, а от про Тайвань не завжди. Хоча, я думаю, Тайвань вартий того, щоб про нього і про те, що він робить для України, почули.
Саме так, Олександре, я постійно наголошую, що з огляду на той урок, який ми от уже третій рік виносимо, ми маємо більше зважати на Тайвань, на уйгурів, на інші народи і їхні проблеми, їхню ситуацію, з огляду на ту ситуацію, в якій опинились самі.
Так, я з вами цілковито згоден.
Непомітно так збіг час, і, я думаю, запам'ятається наша українсько-тайванська розмова в ефірі Литовського національного радіо. На сам кінець, Олександре, можливо, кілька слів підтримки і от такого, знаєте, просто от від себе те, що би ви хотіли передати і своїм співвітчизникам, я маю на увазі навіть своїм землякам, тому що херсонців тут дуже багато, повірте. І ще така пропозиція, можливо, би ми в передачу поставили пісню або музику, яка презентувала би Тайвань українському і литовському слухачеві. Прошу, що би ви запропонували і порадили?
Ну, по-перше, мій меседж для слухачів литовського радіомовника, української служби, звісно. Дякую вам, що залишаєтеся сильними, навіть ті серед вас, хто зараз за кордоном. І дякую, що тримаєте Україну в фокусі там, де ви є. І я розумію, що українська громада, особливо після повномасштабного вторгнення, стала закордонною опорою певним чином для України. І я думаю, що українські редакції, українські радіослужби, українське мистецтво, українське слово за кордоном, воно є невід'ємною частиною з цього спротиву, який зараз чинить Україна проти російської агресії. Ну а стосовно пісні, чесно, моя найулюбленіша пісня, яка б могла дуже влучно підкреслити все, про що ми сьогодні говорили. Я не думаю, що вона є десь в онлайнах, і тим паче, не знаю, чи ви знайдете на неї ліцензію. Але це була колаборація між однією з моїх колег, і вона співала «Плине кача» українською мовою, а разом із нею представник корінного народу Пайвань тут у Тайвані співав пайванською мовою, і в них вийшла така дуже, дуже щира, душевна колаборація. Я, може, вам скину, може, ви якось спробуєте її додати до вашої програми, але я не знаю, наскільки це можливо. Якщо ні, можу порадити вам ще декілька треків, які тут в Тайвані вважаються доволі таки символічними.
Спасибі за те, що знайшли час. Нагадаю слухачам, все-таки в нас, окрім того, що ми спільні духом, все-таки ми роз'єднані в часі. Велика часова різниця, і якщо зараз передача виходить в полудень, зараз 14:30 в Литві, то в Тайвані зараз буде скільки, Олександре? Скільки?
19:30.
19:30. Ну, все-таки великий проміжок часу.
Так.
Тому спасибі за те, що приділили час, за те, що поспілкувалися. Я маю таку надію, що колись ми так і ми зустрінемося. Можливо, ви швидше до нас дістанетеся. А хто знає, шляхи Господні, як кажуть, нікому не відомі. Можливо, і ми колись прибудемо до вас. Тому просто зараз тримаємо руку на пульсі, ділимося тим, чим можемо поділитися, інформацією, ідеями, підтримкою. Спасибі за те, що приєдналися до нас.
Вам за спілкування. Впевнений, неодмінно зустрінемося і не раз.
Це була передача «Українська хвиля». Сьогодні у ній взяв участь головний редактор Української служби Міжнародного радіо Тайваню Олександр Шин. З ним спілкувалися Олена і Олег Головатенки. Звукорежисер передачі Sonata Jadevičienė.
На завершення пропонуємо на кілька хвилин поринути в світ музичної етніки Тайваню разом зі співачкою Ніні. Вона творить мистецтво в жанрі фолк-метал, де дивним чином поєднується звучання традиційних народних інструментів із елементами року та металу.